У Могилеві-Подільському відбулась військово-патріотична гра «Джура. Подільський прикордонник». На стадіоні Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу зібралися п'ять команд від ліцею номер три, Слободошлишковецького ліцею та три від організатора гри. У заході взяли участь представники прикордонного загону міської та районної ради. На відкритті був присутній начальник управління освіти Микола Чорний. У вітальному слові директор монтажно-економічного коледжу Володимир Заячковський подякував захисникам, які бережуть наше небо від ворога, щодня дають можливість навчатися і залучати молодь до патріотичних заходів. Всі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за територіальну цілісність України. Військова гра «Джура» – це вдалий формат національно-патріотичної роботи з дітьми та молоддю прикордонних районів. Кожна команда має свою назву, девіз і форму, які презентували під час урочистого відкриття. Команди отримали карти схеми та з неабияким азартом включилися у військово-патріотичну гру. Хлопці та дівчата продемонстрували свої здібності в різних конкурсах: стройова підготовка, туризм, складання та розкладання зброї, медична допомога. Команди гідно долали смуги перешкод на швидкість, а силове змагання, перетягування важкої техніки довело, що учасники вміють діяти в єдиному пориві. Перемога дісталася команді монтажно-економічного коледжу «Гайдамаки». У завершенні гри всі учасники смакували польовою кашею. Військово-патріотична гра «Джура» стала не лише цікавою розвагою, а й дала можливість юнакам і дівчатам випробувати себе на витривалість, силу та кмітливість, навчила бути патріотами та любити свій рідний край.